У Тернополі представили загальнонаціональний соціальний проєкт «Дітям наших захисників». Створили його для того, щоб підтримати дітей, які через війну залишилися без батьків. Це не просто про благодійність, це про відповідальність суспільства перед тими, хто заплатив найвищу ціну за незалежність України. Таку ініціативу започаткувала авіакомпанія «Українські вертольоти» у партнерстві з Міністерством у справах ветеранів та Українським національним комітетом Міжнародної торгової палати.
І сьогодні бізнес України, соціально відповідальний бізнес об'єднується задля того, щоб допомагати таким діткам і надавати їм належну шану, увагу і свою любов, і своє тепло. А, власне, наша авіакомпанія надає підтримку дітям-сиротам загиблих захисників Києва і Київської області. У нас під фінансовою опікою 37 дітей.
Так, авіакомпанія щомісяця виділяє таким хлопцям та дівчатам по 10 тисяч гривень. Також закуповує для армії квадрокоптери, пікапи, квадроцикли, реби, підтримує сім'ї загиблих героїв та здійснює благодійну адресну допомогу ветеранам.
Коло однодумців, воно постійно розширюється, і у нас з'являються нові партнери в обличчі обласних військових адміністрацій і, власне, представників соціально відповідального бізнесу, які радо долучаються до цієї ініціативи.
Аби знайти однодумців та людей, які готові долучитися до благодійної платформи «Дітям наших захисників», у Тернополі відбулася зустріч з підприємцями, представниками соціально відповідального бізнесу Тернопільщини та місцевої влади. Вони обговорили найефективніші варіанти допомоги, як зробити процес прозорим та можливості співпраці для залучення ще більшої кількості небайдужих.
Вся ця ідея до нас прийшла безпосередньо за підтримки Міністерства ветеранів, і сьогодні в нас така перша координаційна зустріч, де ми хочемо, щоб нам представили цей проект, власне, для бізнесу Тернопільщини, щоб розказали про те, як це вже реалізовується, і щоб ми могли, власне, побудувати ці перші мости між тернопільськими підприємцями і, власне, дітьми тих прикордонних областей.
Бізнес може підтримувати дітей-сиріт у різний спосіб, надавати адресну щомісячну допомогу, співпрацювати з благодійними фондами, перераховувати кошти опікунам із фотозвітами, дарувати сертифікати на іграшки, одяг, книжки та інші необхідні речі.
Великі суми давали на допомогу і по сьогоднішній день даємо. І я думаю, що тим більше на сьогоднішні ці події ми долучимося і долучимося. Ми постараємося популяризувати, дати допомогу як в Асоціації платників податків, так і в громадській раді, щоб більше підприємств, більше людей долучилося до цього починання, і воно мало дійсно величезний ефект.
Кожна компанія самостійно визначає регіон, кількість дітей, формат і обсяг підтримки. Долучитися можуть підприємства будь-якого масштабу. Головна умова участі в ініціативі «Дітям наших захисників» – це соціальна відповідальність.